Ти коли-небудь помічав, як деякі люди можуть прожити все життя в одному місті чи селі і при цьому бути абсолютно щасливими? Вони не мріють про Балі, не гортають авіаквитки, не заздрять сторіс з гір. Їм добре саме тут, у своєму районі, у своїй квартирі, на своїй лавочці. І ти дивуєшся, як так можна? А я тобі зараз покажу, що це не обмеженість, це глибока, дуже розумна стратегія психіки. І в ній чотири основні сценарії. Може, ти впізнаєш себе або когось дуже близького. Перший сценарій – якорі. Ці люди прив'язані до рідного місця не випадково. Тут поховані батьки, тут школа, перше кохання, перша робота, друзі дитинства. Кожен куточок міста – це шматочок їхньої біографії. Виїхати – значить відірвати частину себе. Це не сентиментальність. Це психологи називають place attachment – прив'язаність до місця, яка дає відчуття ідентичності сильніше, ніж паспорт. Їхнє рідне місце – це коріння старого дуба.
Глибокі, надійні.
І чим старше дерево, тим страшніше його пересаджувати.
Другий сценарій – батарея. Для них виїзд за межі міста – це не відпочинок, це стрес. Літак, потяг, нові запахи, інша вода, інша мова – все це висмоктує енергію. А вдома вони заряджаються за годину. Це не слабкість нервової системи, це особливість. Їхня психіка відновлюється тільки в знайомому середовищі. Психологи називають це high sensitivity to novelty – висока чутливість до нового. Їхнє рідне місце – це зарядна станція. Вийдеш, розрядишся за день, повернешся, за ніч знову 100%. І так роками. Третій сценарій – архітектори. Вони не їздять, бо вже побудували ідеальний світ у себе. Сад, майстерня, бібліотека, улюблена сусіди, з якими можна говорити про все.
кав'ярня за рогом,
Вони не сидять на місці. Вони постійно вдосконалюють своє рідне місце. Це не лінь, це творчість, спрямована всередину. Їхнє місто чи село – це картина, яку вони малюють все життя. Кожен новий кущик, кожна нова полиця – мазок. Навіщо їхати дивитися чужі картини, якщо своя ще не закінчена?
Четвертий сценарій – вартові. Вони колись виїжджали і повернулися, бо зрозуміли, світ великий, але небезпечний. А рідне місце – єдине, де ти точно знаєш, як все влаштовано, де тебе знають, де ти в безпеці. Це не параноя, це досвід. Психологи називають це Optimal Distinctiveness Theory. Людина шукає баланс між «я як всі» і «я особливий». І для них цей баланс знайдений саме тут, у своєму місті. Їхнє рідне місце – це ковчег. Зовні потоп, всередині спокій. Але є момент, коли цей вибір починає тихо стискати. Ти починаєш уникати навіть поїздок до сусіднього міста. Друзі перестають запрошувати. Світ за вікном стає чужим. І одного дня ти розумієш, ти не обрав рідне місце. Воно обрало тебе.
І ти вже не можеш без нього. Але це не вирок. Можна любити свій дім, своє місто, своє село і все одно іноді визирати за паркан. Можна почати з маленького. Поїздка на вихідні в сусіднє місто. Можна взяти з собою шматочок дому, улюблений чай, плейлист, фото. Ти не зраджуєш себе, ти просто розширюєш кордони свого спокою. Бо справжня свобода – це коли ти можеш залишитися, але знаєш, що в будь-який момент можеш і поїхати. То який ти сценарій? Один якір, два батарея, три архітектор, чотири вартовий чи мікс? Пиши номер у коментарях і напиши своє місто чи село. Мені дуже цікаво, з ким я в одній спільноті. І якщо ти теж вважаєш, що щастя – це коли не треба нікуди їхати, лайк і підписка. Ми ж свої, ті, кому вистачає одного неба.